Вітання з Чернігівщини. Хочу показати, який у мене гранат росте. Цьому гранату вже років сім. Він то змерзне зимою, то відійде за літо. І не набирає ніяк сили. Як я його не вкривав, як не вкутував, і все одно він мерзне. Хочу пересадити його в друге місто. Може, тут йому не підходить місто, що малинник, може, малини багато ось. А може, взагалі йому не підходить таке місце. То хочу пересадити в друге місце. Зараз буду викопувати його. Отак я його викопав і понесу зараз на друге місце пересаджувати. Покажу в другій половині, як я пересаджував його.